Отже, до Києва прибував з офіційним візитом міністр оборони Британії Грант Шапс. Відбулася його зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Було обговорено посилення української П П О, що особливо важливо напередодні зимового періоду. Загалом саме підтримка Британії в рамках військової допомоги і не лише. Про підсумки візиту будемо говорити далі з Богданом Цюпином. Він європейський кореспондент «Голосу Америки» в Лондоні. Богдане, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, що би ви відзначили як такі, знаєте, основні віхи цього візиту? І знаємо, що цей візит ще й знаковий тим, що відбулася заміна міністра оборони в Британії, так, і, можливо, були певні очікування від цього візиту. І, до речі, чи це перший закордонний візит нового міністра Британії?
Ну, ви е, пана Шапса мали би знати добре, тому що він Київ відвідує вже не перший раз.
Угу.
Е, він був е, на інших посадах в уряді. Буквально нещодавно, е, перед тим, кілька тижнів тому відвідував Київ. А ось цей візит, вчорашній, був його перший візит в якості міністра оборони. Тобто, знову ж таки, підкреслюю, у Києві його, особливо ті, напевне, хто з ним зустрічаються як з представником уряду, мають знати вже дуже добре. Він чільний представник урядової консервативної партії, депутат, і був на багатьох посадах у британському уряді. Так що, якщо говорити про підсумки, ми можемо говорити про те, що було названо головними темами розмови, які були заяви виголошені під час, під час цього перебування. Очевидно, що були повторені і наголошені заново зобов'язання Великої Британії далі допомагати Україні у протистоянні російській агресії. І, можливо, таке більш трохи конкретне, що пролунало, було про допомогу Британії, коли йдеться про системи протиракетної, протиповітряної оборони з наближенням зими. Зараз досить багато коментаторів на Заході, зокрема, припускають, що Росія, напевне, спробує повторити кампанію бомбардувань української інфраструктури, зокрема об'єктів енергетики, те, що е, росіяни намагалися зробити е, минулого року взимку, щоб е, знищити е, українську енергетичну мережу. Е, І зараз є припущення, що, ймовірно, Росія спробує це е, зробити знову, і тому наголос робиться на, зокрема, на системах протиповітряної оборони, бо очевидно, що потрібно захищати багато міст, Також є серйозне питання, яке порушують військові, про потребу систем протиповітряної, протиракетної оборони також на фронті, щоб протидіяти російській авіації, яка, як вважає принаймні дехто, можливо, потужніша наразі, ніж те, що має Україна. Є великі надії на те, що Україна буде мати винищувачі еф шістнадцять якомога швидше хочуть українці, але до того часу наголос на системах протиракетної, протиповітряної оборони, а, а також на інших системах і, звичайно, на боєприпасах. Якщо ви, скажімо, почитаєте військових аналітиків на Заході, зокрема тут у Великій Британії, всі вказують на те, що теперішній спосіб ведення війни, те, як відбуваються бої, означає, що українці використовують надзвичайно багато артилерійських боєприпасів. Так багато, що є побоювання, що е, їх може не вистачати, і е, є, скажімо, ідеї щодо збільшення виробництва. Е, ці боєприпаси розшукуються в арсеналах різних країн світу, це все координується, е, зокрема, на так званих зустрічах «Рамштайн» і на останній зустрічі, яка відбулася на цій американській базі у Німеччині. Так що ось це те, про що ми знаємо.
Пане Богдане, якраз зараз, мені видається, такий новий етап певною мірою формується, коли запаси якраз і боєприпасів, і старої техніки, вони певною мірою вичерпуються, зокрема, та на території Західної Європи, і йде мова вже про виробництво. І чи це спільне виробництво, чи це, як на прикладі Німеччини, просто виробництво, так, яке теж, очевидно, проплачується урядами, так, і на комерційній основі виробникам. Або якщо говорити про Штати і Америку, зараз говорять про спільне виробництво, але ми розуміємо, що це такі довгострокові плани. Чи про щось таке може йтися на рівні Британії, тому що надзвичайну допомогу надає ця країна, і навчання якраз українських військовослужбовців активно проходить саме в цій державі. Але чи про оцей такий новий етап, тобто або виробництво окремо для потреб нашої держави України, або якесь спільне виробництво, чи про це йде мова?
Про це були повідомлення. Ми бачили повідомлення ще буквально кілька тижнів тому. Британська фактично транснаціональна оборонна компанія бі ей і оголошувала про проекти, пов'язані з Україною.
І, напевне, тут, тут варто згадати також про оголошення, пов'язане з німецькою компанією Rheinmetall, однією з найпотужніших у Європі. Так що очевидно, що європейські партнери України намагаються брати участь у цих проектах. Очевидно, що про подробиці таких справ повідомляють мало. Ми бачимо лише те, що деколи з'являється ось на поверхні, але явно є ознаки намагань того, щоб виробництво чи принаймні обслуговування, ремонт техніки відбувався якомога ближче до того місця, де ця техніка, де ця зброя потрібна. І ми бачимо, що йдуть, йдуть, скажімо, розмови про ремонт бронетехніки, були повідомлення про створення ремонтного центру, зокрема для німецької бронетехніки і танків на території Польщі, але очевидно, що йдеться про величезні відстані, і, і багато фахівців кажуть, що що ближче до української армії будуть можливості ремонту техніки, обслуговування і, ймовірно, також і виготовлення за, за умови доброго захисту, то буде, напевне, краще і ефективніше.
Початок переговорів з Великою Британією про відповідну двосторонню угоду щодо безпекових гарантій для України. Про це теж за підсумками візиту нового міністра оборони до Києва йдеться. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась конкретика? Тому що Україна дуже давно провадить консультації з різними державами, зокрема ті, які мають ядерний статус, і, звісно, що Британія тут демонструвала свою готовність і е, підтримки.
Так.
Чи є якась, от, знову ж таки, конкретика в цьому питанні, чи все це буде ще такими загальними рамками, загальними мазками, навіть якщо такий документ з'явиться?
Так, а, а нагадайте мені, будь ласка, що у вашому запитанні пролунало слово гарантії безпеки, так? Ви вжили слово гарантії.
Так, так.
Мені здається, що коли ми говоримо про такі речі, то варто звертати увагу на те, що е, слово гарантії е, безпеки використовують, е, як правило, з українського боку.
Так, так. Угу.
Е, і це дуже, дуже важливий аспект, е, це треба розуміти і на це треба звертати увагу. Тому що коли е, про, е, на цю тему говорять західні представники, то вони говорять про допомогу, вони говорять про підтримку і вони говорять про а, довготермінову підтримку. Слово гарантії взагалі дуже невдячне, і мені здається, що може вводити, зокрема, українців в оману. Тому що е, насправді навіть те, що в Україні називали е, гарантіями Будапештського меморандуму, підписаного дев'яносто четвертого року в Будапешті, зокрема також і Великою Британією, насправді гарантій ці країни західні не надавали Україні. І це дуже важливо, важливо розуміти цю, ну, здавалося би, слова, так, як було перекладено, як було, було, було перекладено документ з англійської на, на українську мову. Але коли йдеться про міжнародні договори, про міжнародні угоди, які фактично стають законом для західних урядів, а в країнах, де панує верховенство закону, уряди і політичних урядових діячів можна притягати до відповідальності за порушення законів, і, зокрема, за порушення угод. До таких слів відносяться дуже-дуже уважно. І слово «гарантія» надзвичайно проблематичне. В англійській версії Будапештського меморандуму слова «гарантія» безпеки України немає, є запевнення, що набагато м'якший термін. А коли йдеться про теперішні речі, які в Україні знову ж таки українські політики, українські діячі наполегливо називають гарантіями безпеки, таким словом з західного боку не називається. Йдеться про довготермінову допомогу Україні в галузі безпеки. Це формулюється, формулюється переважно таким чином. Отже, я думаю, це варто мати на увазі, тому що, знову ж таки, коли йдеться про а, такі серйозні речі в часи війни, а, яка призвела до таких страшних руйнувань і яка усе ще загрожує, на думку багатьох західних коментаторів, загрожує ще більшим розширенням, чого намагаються уникнути і західні партнери України також, водночас допомагаючи Україні. Термінологія, розуміння того, що насправді відбувається, розуміння того, що насправді можуть обіцяти партнери України, що вони обіцяють, а чого вони не обіцяють, мені здається, дуже важливе.
Бо часто можемо почути в експертному середовищі українському, що Україну врятує ядерна парасолька, зокрема Великої Британії. Мені здається, це якраз те, чого нам би хотілося. Але наскільки...
Це називається видавати бажане за дійсне.
Та, наскільки готові саме до таких формулювань, до ось цих значень, які і ми маємо на увазі, так, і, можливо, погодились би на це в Лондоні. Можливо, Британія якби в альянсі певному не відмовилася від такого. Чи це, знову ж таки, лише наші...
Ну, чому в певному? Чому, навіщо, навіщо е, ходити манівцями, і, і не називати очевидно очевидним.
Добре, США, Британія і Франція.
НАТО.
Та, ну, та, країни НАТО, які...
НАТО. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. НАТО є єдина організація, яка гарантує безпеку своїм членам. Єдина організація, до якої Україна має географічну причетність, з якою Україна співпрацює. І мені здається, що замість того, щоб ходити манівцями, сподіватися на якісь неіснуючі гарантії, мені здається, що реально звертати увагу на те, про що йде мова, що, скажімо, говорять західні лідери зараз, не вживаючи слова гарантії, вживаючи слова допомога Україні, підтримка України, довготермінова Україна, підтримка України, і те, що, скажімо, є у статуті Організації Північно-Атлантичного договору, де чітко вказано, що союзники, члени цієї організації зобов'язуються допомагати один одному у разі, у разі нападу зовнішньої сили. Так що є речі, які можна, про які можна говорити конкретно, і гарантії безпеки зараз реально може надавати лише Організація Північно-Атлантичного договору.
Паралельно з'явилась важлива інформація, хотіла би з вами її обговорити. Ми розуміємо, що західні наші партнери, чи то американські, чи то загалом в Євросоюзі, чи Велика Британія, не відмовляються остаточно від контактів з Російською Федерацією. Це дипломатично грамотно, ми це розуміємо. І зараз теж є повідомлення від Sky News, зокрема, що Велика Британія провела з Р Ф секретні перемовини на тлі війни. Скажіть, будь ласка, ці розмови, вони про збереження контактів, які, в принципі, так мають бути на різний випадок, да, в, для того, аби, не знаю, там в майбутньому бути медіатором, або просто розуміти хоча б, що відбувається в головах у е, керівників Кремля. Для чого ці переговори, що про них, можливо, хоч трохи відомо? Е, чи могли би ви про це, пане Богдане, розповісти?
Ну, власне, те, що ви сказали у своєму запитанні про збереження все ж таки ліній, так мовити, зв'язку, про те, щоб розуміти, що у головах росіян і російських представників, очевидно, що про це все йдеться. Переговори, про які ми ведемо мову, про які було повідомлено, зокрема, у британській пресі, навіть не знаю, чи це можна назвати переговорами, напевне, радше краще, знову ж таки, слово було би, скажімо, контакти, зустрічі, розмови. І, напевне, було би дивно, якби їх не було взагалі, тому що Світ, світ такий, який він є, і навіть країни, які є е, смертельними ворогами, ведуть, ведуть переговори, е, чи радше е, зберігають контакти на якихось рівнях, деколи з посередниками, деколи на якомусь неофіційному рівні, деколи це такі розмови, ну не знаю, наприклад, між Сполученими Штатами і Іраном, країни, які не мають дипломатичних відносин, які є, ну, затятими ворогами.
Угу.
Іран, іранці, іранські лідери називають, називають Сполучені Штати світовим сатаною і так далі, і так далі.
Так.
Навіть з такою країною, як Північна Корея, є контакти, відбуваються якісь розмови, відбуваються, скажімо, переговори про... Та, зрештою, між українською і російською сторонами навіть в час цієї страшної війни відбуваються, очевидно, якісь контакти, коли звільняються полонені, полонені, коли відбуваються обміни.
Угу.
Цілком можливо, що відбуваються якісь і інші, скажімо, неофіційні контакти, скажімо так, можна сказати. Так, це є. І коли ми бачимо з британського боку це, то можемо з одного, на, на одному, так мовити, рівні усвідомлювати, що очевидно, що це такі розмови напевне відбуваються. З повідомлень, які про, пройшли в британській пресі, йдеться про зустрічі, зокрема, наприклад, у Відні, у Нью-Йорку. Тобто це, ймовірно, це могли бути, скажімо, місця міжнародних організацій, де є представники різних країн, або, можливо, можливо, і, і безпосередні, безпосередні зустрічі влаштовані. Але, коментуючи ці повідомлення, британське міністерство закордонних справ чітко заявило, що йдеться про, про дипломатію, яка має на меті, власне, ось те, про що, про що і ви у своєму запитанні згадали, і про що, власне, можна, напевне, здогадуватися.
Угу.
Збереження контактів, намагання зрозуміти, до чого, скажімо, можуть бути готові представники Москви на, на даному етапі, як впливає на, на думки чи, чи, чи настрої, чи, чи затятість, скажімо, керівників у, у Москві те, що відбувається на фронті, чи те, що відбувається на міжнародному рівні. І очевидно, що є також чи сподівання, чи бажання, що, можливо, в Росії є також і різні сили, можливо, і в уряді, які можуть бути більш готові до того, щоб бачити Росію нормальною країною, не агресивною країною, країною, яка може колись повернутися до, до міжнародної спільноти. Так що це не дивина.
Перевірка ґрунту, так би мовити. Та. Пане Богдане, у нас лишається кілька хвилин і не можу не запитати наступне. В українському медіапросторі кілька днів тому з'явилася публікація від розслідувача Михайла Ткача. Він назвав цю публікацію «Батальйон Лондон». Він знайшов, я так розумію, маєтки <clears throat> і знайшов авто і загалом українських бізнесменів-втікачів, але також говорить, що і російський бізнес себе добре почуває, російські бізнесмени добре себе почувають в Лондоні, на околицях Лондона, в, в дорогих кварталах. І виникає запитання, і часто я чую ці закиди в бік офіційного Лондона, що багато російських грошей досі в Британії, вони там себе добре почувають, для цього були створені, звісно, певні умови. І Лондон міг би зробити крок, аби, скажімо так, оце відмивання коштів і оцю, оцю таку комфортну ванну прикрити. Чи загалом обговорюють ці теми, тому що, ну, питання коштів – це така болісна історія.
Ем, ну, питання коштів – це історія, яка має, ну, принаймні дві, дві сторони, якщо ми говоримо про е, монети чи, чи банкноти.
Так.
Е, перше, це те, що е, Лондон є величезним міжнародним фінансовим центром. Е, Велика Британія е, одна з країн, яка приваблює величезні, величезні кошти і величезні інвестиції. І цього хоче кожна країна, цього хоче кожен уряд. І цього, очевидно, хоче, чи принаймні мала би хотіти також і Україна. Інвестицій, щоб капітали припливали до, до України чи будь-якої іншої країни. Цього хочуть фактично всі уряди. Це запорука економічного, кращого економічного розвитку. І в Британії цьому сприяє як розгалужена система фінансових послуг, так і закони цієї країни, які базуються на захисті права на власність.
Це і верховенство закону дозволяє і приваблює інвесторів, це притягує, так мовити, гроші з усього світу. І це добре, напевне, для величезної індустрії. Тисячі, якщо не десятки тисяч людей працюють в цій індустрії. Але є інша сторона цієї монети. Які гроші прибувають, так? Якщо це гроші серйозних інвесторів, які зробили, заробили свої кошти своєю вмілістю чи, чи, чи своїм підприємництвом, це одне. Інша справа, коли йдеться про, ну, наприклад, гроші, вкрадені з державних бюджетів там, в африканських країнах, чи гроші відмиті на торгівлі незаконній там, чи, чи, чи зброєю, чи наркотиками і так далі. Це, це зовсім інше. Тобто, коли йдеться про просто гроші, гроші, які не, не доведено, в яких, що вони походять з незаконних, з незаконних джерел, то їх у Лондоні завжди вітали, е, і, напевне, будуть і далі вітати. До російських грошей, ймовірно, вже певний час придивляються з більшою осторогою, щоб не, не вляпатися, так би мовити. Але е, факт залишається фактом. Коли йдеться про е, просто е, гроші, просто інвестиції, то е, Лондон – це одне з багатьох місць у світі, де е, для інвестицій, для капіталовкладень е, завжди буде місце. Е, росіяни е, і російські грошовиті е, люди у Лондоні у зв'язку з тими всіма умовами, про які я сказав раніше, завжди почували себе дуже комфортно. Але Велика Британія запровадила санкції щодо Росії у зв'язку з російською війною. Як я вже сказав, до грошей російського походження придивляються зараз більше. Деякі речі, конкретно про співпрацю, коли йдеться про співпрацю з Росією, забороні, заборонені і так далі, і так далі. Але це не означає, що будуть хапати людей на вулиці чи просто закривати банківські рахунки, тільки дізнавшись, що це росіяни.
Звісно, закон, закон має бути дотриманий, так. І тут йдеться, звісно, або про підсанкційних осіб, або про кошти, отримані незаконним шляхом.
Так.
Це зрозуміло. Пане Богдане, дякую надзвичайно.
На жаль, вичерпується час нашої розмови. Нагадаю, що Богдан Цюпин, європейський кореспондент «Голосу Америки» в Лондоні, був з нами на зв'язку. Говорили про візит міністра оборони Британії до Києва і не лише, про двосторонні відносини наших держав і про перспективи цієї співпраці. Звісно, будемо відстежувати теж цю тему, але мусимо вже переходити до інших важливих тем в нашому етері, тому за деякий час почуємося. Слухайте, думайте.
Реклама на Громадському радіо.